Всім привіт! Сьогодні я приїхав на таку маленьку невеличку річку біля міста Києва. Позаду мене ліс, тут таке невеличке поле, заросше якимсь очеретом, якоюсь травою, незрозумілим, коротше кажучи, бур'яном. Ось взяв сьогодні легеньку снасть, тому що формат маленької річки не дозволяє ловити на якийсь там лайт або на важкий комплект. А сьогодні буде у нас мікроджиг, сьогодні буде у нас мормишин, скоріш за всього, тому що я бачу, що води мало, глибини тут до метра, це метр — це вже яма. Ось зимувалочка така. Сьогодні у нас буде мета зловити якомога більше окуня. У мене є ідея зробити акваріум і хочу трошки подивитися, порозводити окунів, подивитися за їхньою поведінкою, тому сьогодні треба зловити десяток отаких от невеличких окунів для зариблення мого акваріуму. Ось якось так. В кінці відео я, якщо зловимо, звичайно, покажу, як це все діло відбувається. А поки от приїхали, будемо ловити біля перекатиків, будемо ловити біля ямок. Коротше, шукаємо рибку, а вам я бажаю приємного перегляду.
Використовую зараз мормишечку таку саморобну. Просто взяв дробинку, зажав на гачку і все. Гачок 16 номер, флагманський Bloodworm. Зробив типу такого, ну, чуть, трошки менше дюйма приманку. І все, от зараз будемо це ловити. Трошки не докидаю до ямки. 0,3 грами, 0,3 шнур. Не так воно і зручно, особливо коли вітер. О, якраз докинув до русла. Там з тієї сторони йде такий невеличкий приямочок. Я думаю, що окунь, та по суті вся рибка, яка тут є, повинна стояти от в цих от канавках. Максимальний закид, який я можу зробити 0,3 грамами, це, ну скільки тут? Метрів, може 12 до 15 метрів. Це якщо пощастить. А так насправді, ну, 10. Це буде такий середній закид. Так, перейшов на інше місце. Я дивлюсь, якісь розводи тут є. Тобто рибка присутня. Тут, бачите, типу така як коса, чи то плита, не знаю. Але вона обросша якоюсь травою. І за цього тут такий затишок, наче, як обраточка йде. Треба просто підібрати проводку або знайти рибу. Ну, я бачу, що тут якась, незрозуміло, що це за риба, або червонопірка, або ж якась верховодочка. Але не окунь, це не окунь. Вон знову.
Можливо, якось тиск зараз нормалізувався, що рибка підійшла до верхніх слоїв води і стоїть саме там, тому що їй комфортно. Там більше кисню. Хоча он такий типу водопадик є. Киснем, я думаю, вона і так багато. Ох ти! Оця клювака була потужна. Хоч рибка невелика, але вдарив класно. Якраз окунь стоїть на виході з цієї, ну, якщо це можна назвати ямкою. Тут біля мого берега коса, і я підіймаюся постійно. І він там стоїть, якраз на початку цієї коси. Опа, риба. На рівномірочку, до речі. Окунець, будь ласка. Хе. Можливо, я не так спочатку ловив. А такий невеличкий окунь. Сьогодні у мене така авантюра. Я рибку забираю в відерце і хочу запустити собі в майбутній акваріум. В кінці відоса буде оце таке у мене типу зариблення. Зариблення моїх нових друзів, які в мене будуть жити. <clears throat> Рівномірочка. Рівномірочка з невеличкими паузами. Це спрацювало. Ну, тому що течія. Можливо, окунь і не сильно і активний, але це природня така подача. О, була клювака. Це природня подача приманки. Тобто її несе течія, вона кудись там типу пливе. І окунь повинен її наздоганяти. Якщо не захоче, ну буде голодний. Трошки розібрався. На звичайний типу джиг він не реагує. Вон, бачите, на таку рівномірочку, проводочка як кардіограма. Клюваки присутні. Ух ти, є! Оце подача. Туду. Окунь маленький, але дуже-дуже добряче лупанув. <laughs> Дивіться, який малий. Якраз акваріумний окунь.
Давай вже відцепляйся. Ну, це мормишинг. З пів ладошки окунець. З пів долоньки окунець. Біжи. Будеш у мене рости <laughs> і радувати око. Нарешті знайшов до них ключик і подачу. Опа, рибка. Просто підвис окунець. Ох ти. О, цей трошки крупніший. Найкрупніший сьогодні. Та-да. Такий окунець. Опа, рибка. Маленький-маленький окунь. Але зажер так нормально. Вон дивіться. Біжи. Там же розберемося, не знаю, чи потрібно мені так багато окунів. Але там розберемося. Ох ти, є. Він просто пішов. Просто пішов і все. <laughs> Дивлюсь, шнур іде в іншу сторону. А я далі продовжую проводку, як ні в чому не бувало. Ну, насправді там вже штучок 7 є. Можна і далі ловити. Там штук 5 забрати собі в акваріум. Аж там всіх інших відпустити в озеро біля дому. Ну, подивимося. Можливо, і всіх випущу в акваріум, буде у мене така заграйка окунів. Ох ти, прямо ось тут же. Це такий маленький-маленький. Дивіться, який гарний. Тигровий такий. <laughs> Зараз спустимося трошки нижче за течією. І я впевнений, що там також буде окунь, можливо, трошки більшого розміру. Розвідати, так скажемо, ці місця, тому що я тут ще не був. Просто ось прийшов, знаю, що є річка, знаю, що є рибка якась. А зараз, коли грудень місяць, де ще ловити рибу? Можна насправді на Дніпро їздити, але сьогодні немає так багато часу, тому прийшов недалеко від дому половити трошки на мормишку.
Скажімо так, просто подихати повітрям, подивитися на воду, потримати рибку в руках. Да і все. Є. Це аж потягнув. О, дивіться, хто це. Дивіться, хто це. Це червонокнижна рибка. Якого класного розміру. От він мені, до речі, в акваріумі потрібен. Дивіться, який красень. Червонокнижна риба. Ех. Не знаю, як він називається на українській, але знаю, що це піскар. Як правильно, поправте мене. Дивіться, яка гарна рибка. Клас. Навіть сфоткати треба. Обережно. Сюди. Будемо розводити червонокнижних риб. Вимивається яма. Не знаю, чи є риба, але спробуємо щось половити. Течія тут сильніша. Ого! Клювака була, риба є. Риба присутня. Яка? Цікаво. О, є риба. Хто це? Хто це? Знову червонокнижна рибка піскар. Да, класно, що тут все ж таки рибка така є. Під самим берегом. Ось тут ямка така. Опа, є рибка. Знову піскар. Знову він. Не знаю, чи вони мені потрібні. Вже я 3 штучки зловив. Я думаю, досить. Дивіться, от точка, ні одного окуня нема. Тільки піскарі. Я тут колись ще йорша ловив. О, є. О, знову він. Хе-хе. Да, їх тут дуже багато. Гарна риба. А так от можна тут їх половити. Знаю, що вона смачна, але червона книга — це червона книга. І розмір, в принципі, як для піскаря, дуже, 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 дуже непоганий. Але ні, не буду забирати. Знаєте, не хочеться втрачати надію, що у нас все добре.
Якщо в водоймі ще є в такій кількості червонокнижна риба, особливо в такому форматі малої річки, то нехай вони тут і живуть, нехай плодяться. О, знову рибка була. Зійшла. Мені цікаво, чому тут немає щуки взагалі. Тобто місця є, де їй стояти. Я би хотів би, наприклад, щоб тут була щучка. Ну, можливо, колись я і займусь зарибленням. <laughs> Але ця річка впадає в інше озеро. Там далі йдуть платники, там і так щуки вистачає. А вона звідси буде тікати, тому що тут течія, особливо коли пройшли дощі. Тут взагалі отак просто буде. О, знову рибка. О, дивіться, який красень. Це найкрупніший піскар. Дивіться, який класний. Та ви що? Найкрупніший реально. Цього треба взяти. Дивіться, який класний, да? Хоча у мене такі є. Вон з вусами. Ой, гарна рибка. Красивий. М'ясистий такий, дивіться, яка. Ну добре, втік. Корчик поряд. Ух ти. А тут продовження цієї ямки. Можливо, тут зараз буде риба. Не знаю, подивлюсь. О, є. О, слухайте, щось таке нормальне. А, це окунь. Гарний окунь, дивіться. Гарнюня яка. А який? Це вже такий кабанчик, знаєте. Для цього формату річки. Кабанчик. Стукнув так гарно. Хех, приємно. Приємно. Бачите таку рибу на мормишку. Не очікував я такого розміру окуня. Він, звичайно, невеликий, але приємний. Все ж таки вони стоять перед перекатом, а не за ним. В цьому і є різниця.
Ні, такі окуні насправді дуже приємні. Особливо на мормишечку. В такий час, коли не очікуєш абсолютно на більш-менш середнього розміру рибу, ловиш собі якісь там мальків в кількості, ловиш, ловиш, тут бам! Влітає більш-менш нормального розміру риба. І приємно особливо те, що я казав, такі річки дуже класно читаються. На них дуже легко ловити рибу, якщо знаєш принцип. Абсолютно любий рельєф займає якась риба на таких річках. Літом можна ловити на отаких от перекатах. Можна ловити червонопірку, верховодочку. Можна ловити також окуня, піскаря. На ямках майже нікого не буде. А от зараз всі ямки зайняті. О, рибка. Знову дивіться, який окунь. Прям здоровецький. Супер великий. <laughs> Якийсь довгий він, да? Незрозуміло. Що ти такий бойкий, слухайте. Приємний окунець. Да, такий. Худий-худий. Добре, тебе відкормлю. Тим більше він відчуває, я думаю, що своєю боковою лінією якісь коливання від моєї приманки. Я ж туди-сюди. О, є. Отакий самий. А, це піскар. Знову він. Біжи, біжи, малий. Не знаю, де він там впав, не впав. А, не впав. Все. А. Вже покажу вам ось такий. Біжи. Да, окунь побіг.
Так, зараз покажу, скільки ми наловили сьогодні риби. Це у мене таке відерце для живця. Ну, от якось так. Все, що я хотів забрати, забрав. Давайте зараз.
Так, ну ось і все. Наловили рибки, мета успішно досягнута. В моєму акваріумі будуть жити окуні, навіть будуть жити піскарі. Подивимось, як це все буде відбуватися. Щодо риболовлі на таких невеличких річках, вони дуже легко читаються. Головне підібрати проводку на рибу. Неважливо, яка там була би приманка. Головне, щоб вона була легенька, маленька, там 0,3, максимум 0,5 грамів. Сьогодні спрацювала саме подача в товщі води. Тобто риба чомусь полювала саме в товщі, ну, можливо, тому що тут йде течія, і їй так зручніше або просто звичніше. Я вам бажаю гарного дня, залишайтеся на каналі, ставте лайки. Всім пока.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the Fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible.